Одного разу одна жінка пішла до бабки-гадалки заради розваги. В дев'яностих це було дуже поширено. І ось що вона почула. Що вона втратить роботу, чоловік піде, зять і донька розлучаться, онук буде сильно хворіти, у доньки не буде більше дітей, а через півроку вона похоронить свою маму. Друзі, духовний світ, він сильніший, ніж матеріальний. І над матеріальним світом стоїть духовний. Всі, хто має зв'язок з духовним світом, такі як екстрасенси, бабки-гадалки і так далі, вони точно не мають зв'язку з Богом і вони не від Бога. Духовний світ – це двері. І від нас залежить, кому ми ці двері відчиняємо. Єдине пророцтво, яке має здійснитися на наше життя, на життя людини, на моє і ваше, це пророцтво Ісуса Христа. Він обіцяв, що ті, хто буде з ним до кінця, отримають вічне життя у Царстві Небесному. А в земному житті Він обіцяє благословення, благодать, любов, прощення. І Ісус Христос прийшов на землю, щоб дати життя надмір. Амінь.